двадцять шостого січня для всієї території України синоптики прогнозують хмарну погоду з дощем і мокрим снігом. Вітер поривчастий до дванадцяти метрів за секунду. Температура повітря впродовж доби коливатиметься від нуля до плюс двох градусів. На Полтавщині можливий мокрий сніг та дощ і вночі, і вдень. На термометрах нуль градусів темної пори доби, плюс два світлої. У Кременчуці від ранку до вечора небо хмаритиметься. Вночі йтиме дрібний дощ зі снігом, який посилиться вранці, але до середини дня повинен припинитися. Температурні показники вдень плюс один, вночі нуль. Для Горішніх Плавнів на п'ятницю синоптики прогнозують хмарну погоду, вночі та вранці очікується дрібний дощ зі снігом. Температура повітря світлої пори доби два градуси тепла, темної – нуль. Вітер південно-західного напрямку до трьох метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше двадцять шосте січня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року – плюс п'ять градусів. Найхолодніше було тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого – мінус двадцять п'ять. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.